Військовій справі навчалися і школярі загальноосвітніх шкіл Ужгорода, району та міста Чоп. Польові збори для 11-класників організували офіцери Ужгородського військового комісаріату. Теоретичне та практичне навчання діти проходили у військовій частині на вулиці Другетів та на Оріховському полігоні. Разом з школярами взяла в руки зброю і Неля Янчук.
Ось так на 2 дні військова частина міста Ужгорода на вулиці Другетів перетворилась на польові навчання для школярів. Загалом більше 700 учнів шкіл Ужгорода, району та міста Чоп проходили теоретично-практичні військові навчання. Розібрати, зібрати автомат, надати першу медичну допомогу пораненим, одягти захисний костюм від хімічної зброї. Це не певний перелік того, з чим знайомили військові дітей. Школярі відзначають, змогли лише на певний час побувати в ролі військових, проте складність їхньої професії встигли відчути сповна.
Я не розумію, як солдати в зоні АТО воюють там. Їм дуже важко у бронежилеті і всі з автоматом ходити, то дуже важко. Я не розумію, як вони там. Їм дуже велика повага за те, що вони воюють за нас. Дякуємо їм.
Зацікавлення військовою справою виявили лише декілька дівчат. Ольга в майбутньому хоче стати психологом, проте з не меншим інтересом знайомиться зі зброєю. Дівчина переконана, такі навчання необхідні всім, незалежно від статі.
Це цікаво сюди прийти, подивитися на БТР, подивитися на різні такі от речі. Ну, але там на сході і так це набагато страшніше, як тепер, мені здається.
Після таких теоретично-практичних навчань учні мали можливість відвідати Оріховецький полігон.
Замість звичних уроків за партою в учнів сьогодні ось такі стрільбища.
Але перед тим, як стріляти, усі в обов'язковому порядку проходять інструктаж, збирають та розбирають автомат, а вже потім одягають спорядження і після команди «Вогонь» натискають спусковий гачок автомата. Більшість учнів стріляють вперше, тому емоцій не приховують.
Трошки руки трясуться. Так. Трошки по вухам б'є, але в принципі нормально.
Польові навчання для старшокласників проводили військові з Нацгвардії, Служби безпеки України та Збройних сил України. Кожну групу учнів курував також вчитель з предмету «Захист вітчизни». Все, аби організувати повну безпеку таких навчань. Як розповідають вчителі, дівчат відпускали тільки після дозволу батьків та директорів шкіл.
У нас дівчата вивчають військово-медичну підготовку, але для того, щоб зацікавити, у нас було прийнято рішення, що якщо батьки відпускають, значить всі військові керівники, от ми мали Мали дозвіл від директорів, від батьків брати з собою.
Підготовка молоді до армії, як зазначають військові, в реаліях сьогодення вимагає змін на рівні шкільної програми. Адже та, за якою навчаються учні зараз, не змінювалась вже протягом багатьох років. Один із таких проєктів плану підготовки молоді у школах до служби зараз є. Там не оминули й дівчат, які виявляють бажання бути військовими медиками.
Дівчата можуть стати медиками, лікарями. Лікарі є на обліку в військових комісаріатах і в случаї бойових дій вони будуть залучатися. Та ця програма, яка на сьогоднішній день є, вона є совкова, і то вона в повному обсязі не виконується. Мій проєкт, якщо президент затвердить чи візьме до уваги, я думаю, буде набагато краще підготовка молоді до армії.